Вчора ми фіксували про те, що йдуть штурмові дії, і сьогодні зранку продовжуються ворожі штурмові дії. Тож про жодне перемир'я на лінії фронту безпосередньо ми не можемо говорити. Також є статистика, цифри, які складно обдурити. За вчорашню добу більш ніж 200 атак ворога по території прифронтовій абсолютно всіма засобами, починаючи від FPV-дронів, артилерії, закінчуючи більш тяжким озброєнням. Тож перемир'я немає. Також на цьому тижні був антирекорд, коли ворог більш ніж 600 разів обстріляв територію безпосередньо Запорізької області. Безперечно, здебільшого то прифронтові населені пункти, але 600 обстрілів за добу. Одну людину ворог вбив, яка просто їхала в автівці. Тож про жодне перемир'я не йдеться. Звичайно, ми розуміємо, чому ворог хоче таким чином оголосити перемир'я, тому що ми бачили наслідки минулого перемир'я, коли ворог відновив позиції, коли ворог зробив ротації, коли ворог на позиції привіз провіз.